Тарас Григорович Шевченко, наймичка. У неділю вранці рано Полакрилося туманом. У тумані на могилі, як топуля, похилилась і молодиця молодая, Щось з не пригортає та з туманом розмовляє. Ой тумане, тумане, мій латаний талане. Чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чам віку не збавиш? Ні? Не дави ту маночку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна Є у мене. І батько, і мати єсть у мене туманочку. «Туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, не хрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як і Дитя моє! Я була багата, не лай мене, молитимусь, і з самого неба долю виплачу сльозами пошлю до тебе. Пішла полем ридаючу, у тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як вдова у Дунаєві синів поховала. o oh, you pali mogi млин, садок у гайні розвели і пасіку чималу всього надбали та у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане? Хто заплаче, уховає, хто душу спом'яне, хто поживе? Добро чесно в добру годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися в білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям. у неділю. Чи ще тільки заклюнулась і рай запалила. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога. Та хто далекою дорогу їм добре коні запряже? А хто нас нас та поховає, як помремо? Сама не знаю, я все оце міркувала. Та ж сумно стало. Одинокі застарілись, кому понадбали до цього. Стрийвай лишень. Чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина, побіжів лиш? Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й недуго й новенькою свитиною вкрита, бо мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивилися, молилися старі мої, а сердешне, неначе благає, випручили рученята І до їх простягає. Майнусь. Замовкла, неначе не плаче, Тільки пхика. А що Насте? Я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і неодинокі. Бери ж лише та сповивай. Адже яке ні в року. Не сижу в хату, а я верхи і не за комами городище. Чудно якось. Діється між нами, один сина проклинає, з хати виганяє, Труй свічечку сердешний потом заробляє, та ридаючи, становить перед образами. Нема дітей, чудно якось діється між нами, аж три на радоща комів не збирали, та й ввечері охрестили, і марком назвали росте Марко, старі мої не знає, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік і Марко, і дійна на корову у розкоші купається. А й ось чорноборова та молода білолиця, пішла молодиця. Води й хоче благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмі Насте, візьмімо трохи трохиме? Бо ми старі, не здужуєм, та й таки й дитина. Хоча воно вже підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш небого за рік чи як? А що дасте? Е ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату. Зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то то її немає. Так отак хіба не Богу? Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе от поживеш. Здивишся у хаті, та й ми тебе побачимо. І надій заплату. Чи так, дочко, добрий дядьку, просимо ж у хату, поєдналась. Молодиця рада та весела, І без паном повіджалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, ввечері і в досвіта. а коло дитини і пада ніби мати, в будень і в неділю голова йому змиє, сорочечку білу ще день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а свято той з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, і наймичка не все пуща, що вечір не Бога. Свою долю прокунає, тяжко, важко плаче. І хто того не чує, не знає, не бачить, опліч Марка маленького так вона не знає. Ця наймечка сльозами його вмиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доб'є, його нагодує. Не знав Марко, як в колисті часом серед ночі гинеться, порухнеться, то вона вже скочить і укриє, перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина тише. Нація Марко до наймички ручки простягає і мамою не всипущу ганну Личає, не знав Марко, росте собі, місте і розтає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хуті лихо завернуло, і свіжі мало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одвола, і трохи йма, діда. Прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать. гаю темного вернулась, До діда хату спочувать. Уже марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті, кого небось треба сватать. Кого ж би тут старий дума і просить поради. На та не брада слать староси. Треба марка самого сватати. Добре, дочко, спитаємо та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміняним, пану ужу, пані. Таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то на сором. Отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краї доводити, коли йде він шати, та й весілля. Та ще про що хто в нас буде мати, не дожила моя Настя, та й залив сльозами. А наймичка у порога схопила з руками за отвірок. і земліла. Тихо стало в хаті. Тихо наймичка шептала Мати, мати, мати. Через тиждень молодиці коровай мисили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює. Та двір вимітає та прохожих проїжджачих у двір закликає. Та вареною частує, на весілля просить, знать б'яє. А самого голови ноги носить, скрізь гармиде та дня, і в хаті, на дворі, і жолоби викотали з нової комори, скізь пореня пінчуть. Валять, вимітають, миють та всі чужі. А де ж наймичка? На просто й Київ пішла гана. Лагав старий, а Марко аж плакав, що була вона за матір. Ні, Марку, ні, у мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а є наймичка. Їх з тебе сміятися будуть. І хай Бог вам помагає, Йду помилюся усім святим у Києві. І знову вернуся в вашу хату як приймете, поки маю сили хмітитимусь тістим серцем по благословила свого марка, заплакала, пішла за ворота. Розвернулося весілля музикам, робота. І під ковом вареною з лави миють, а й наймичка що не дбає, поспішає в Київ, прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, й носить воду, порошей не стала. На молебстві я барбарі, носила, носила, кіп із з вісім заробила. Маркові купила святу шапочку в ущерх у Івана Святого, щоб голова не боліла Марка молодого, і перстеник у Варвари невісті достала. І всім святим, поклонившись, дому верталась, вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми. Посадили, не бували, годували, про її питали. Катерина в кімнаті от тучить послала. За що вони мене люблять, за що поважають? О, Боже мій милосердний. Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались, вони добрі. І наймічка тяжко зарядала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ катери проважала, так як мати. І четвертий провела на Богу, аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько поверталась, бо без неї в хаті. Ніби мати покинула хату. Після причистої в неділю та після першої трохим старий сидів сорочці білий, у брилі, на призбі, Перед ним собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у кадр. І ніби йшла до діда в гості, засміяв старий. І внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одня? чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла, е сором, сором, Левська мати? Аж зирк і наймичка війшла на двір. Старий побіг стрічати з онуками свою гану. А Марко в дорозі, а не діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати, якби Марка діждатися. Тільки ж тяжко стала, Внучатам із клуночка гостинці виймала. Естики йду качоки на мисте разочок яриності. Червоний свальгий образочок, А Керпові соловейка і коників пару. І четвертий уже перстень святої Варвари, Катерині, а дідові із воску святого три свічечки. А Меркові і собі нічого не принесла, Накупила, бо грошей не стало, а зробить не здужала. Що ще осталось півбублочка, по шматочку дітям розділила. Війшла в хату. Катерина їй ноги умила, полудня посадила, не пила, й не їла стара Ганна Катерину, коли в нас неділя? Після завтра треба буде, а знайняти, Миколаєві святому на часточку дати. Бо щось Марко забарися, може, де в дорозі занедужав. Схрін Боже покапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встали і за столу. Катерину! не та я вже стала, тледа з тіла нездужаю і на ноги стати. Тяжко катре вмирати в чужій теплій хаті не небога, Ужи причащали, малосвят'я служили, ні, не помагало. Старий трохим понадвір'ю, мов кобитий, ходить. Дарина ж зболящує і вшей не заводить. І коло неї І днює, і ночує, а тим часом сечі вночі недобре річтують. Як у морі болящає що день, що години, ледве чути питається, доню Катерину, чи ще Мерко не приїхав, і би я знала, що діждуся, що побачу, що б підождала. Іде Мерко з чумаками і ідучи, співає. Не поспіша до господи вали попасає, й земерко катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс ішов по червоного. І наймерці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички фіг та винограду. А всім в купі червоного вина стареграду. Він розстроїв берелі і кав'є роздону, всього везе, не знає, що діється дома. Іде собі не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Бог. І чуєш ти, Катерину, біжи зустрічати. Вже прийшов і вже швидше, швидше веде в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждалась, і отче наш тихо, тихо, в крісон читала. Старий воли випрягає, за ховає мережені, а катруся марка оглядає. А де ж ган на Катерину? Я так і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла а дуже нездужа. Ходім лише й малу хату. Поки випрягає воли і Вона тебе, Марку, дожидає. Пішов Марко в малу хату і став у порог. Аж злякався. Анна шепче, слава, слава Богу, куди сюди, не лякайся, вийди Катря з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. з хати Катерина, а Марко скилився до наймішки. Марку, подивися. Подивися ти на мене, бача, я змарніла. Я не Ганна, не мачка. Я оніміла, Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. пильно, пильно подивилась, сльози покотилась. Пусти мене. І каралась віз вік в чужій хаті, прости мене мій синочку. Я, я твоя мати, та й замовла. І землі в Марко, та й земля дрожала. прокинулася до матері, а матері.